Щомісяця комунальники Дніпра прибирають десятки тонн сміття. Найбільша проблема – стихійні сміттєзвалища. Їх утворюють так звані сірі перевізники, які викидають будматеріали, старі меблі та інший мотлох у невідведених місцях. Одного з таких упіймали на гарячому на вулиці Криворізькій. Чоловік саме викидав своє добро.
Склали протокол адмін за те, що, типу, викинув сміття не в дозволеному місці.
А що саме за сміття?
Це два крісла і шифоньєр розібраний.
Чоловік був переконаний, що нічого незаконного не скоїв, ба більше, свій вчинок він називає благодійним.
Я не знав, що це незаконно. Я вважав, що людям це допоможе, вони опалюються, збирають старі меблі, хтось забирає і цим опалюється. То я не перший раз старі меблі отак само, бо я привожу, люди одразу забирають, вони кажуть, що нам це давайте одразу заберемо, ми будемо цим опалюватись.
Після розмови з поліцейськими Антон хоч провини не визнав, однак погодився прибути до суду для вирішення питання. Врешті порушника змусили завантажити весь мотлох назад у машину. Після розгляду справи на чоловіка можуть накласти штраф.
Хлопець виявився чемним, загрузив все обратно в свою автівку і повіз, мабуть, додому. На порушника ми склали адміністративний протокол згідно 152 статті, де піде на розгляд адміністративної комісії і буде вирішене питання щодо штрафу від 340 до 1700 гривень.